Привіт всім озброєним. Хочу показати модельку Elite зменшеного розміру вісімдесят сантиметрів довжину. Було таке от замовлення. Це в порівнянні сто десять. От. Значить, вдалося зберегти три ременя оцих от для кріплення великих якихось речей, каріматів, там одежі. Ну, пожертвував цією от системою молі, площадочкою. Трошки зменшив верхній карман по ширині. Ну, як бачите, візуально це не дуже за-, заметно. Зараз я закріплю камеру. І покажу його всередині. Значить, отак він виглядає збоку. Ручка для переноски. Так на спині. Поджопник, валіки. Це сітка. Ну, тут все як завжди. Грудна стяжечка, оттяжки, якщо вони будуть потрібні. Зброя важка, можливо, знадобляться. Три кармашка, один формат А чотири, доступ до утеплювача. По цій стороні кріплення для зброї на ліпучках. З приводу цього карману для прикладу. Справа в тому, що кармани, які я, кармани, які я роблю, розраховані на отакі от невисокі приклади, не грубі. От. А складний приклад, він має сантиметрів шість, вісім може навіть мати. І такий приклад може не влізти в той карман. Тому я зробив такий от клапан. Він тут отак от на ремішочках, на цих от лямочках. І виходить, він має великий ход. Я думаю, це буде зручно. Все моє єство противиться, щоб приклад опирався от так от на борт чохла, на молнію. Мені здається, це не по феншую. От так от зробив. Дякую за увагу.